Всім привіт! Є закони, які захищають, а є які викликають питання. Це взагалі серйозно? Від заборони помирати до тюрми за зрізаний кактус. І все це не жарти, а реальні правила, які досі діють у різних країнах світу. У цьому відео розповім про саме такі безглузді закони, але мушу визнати, деякі з них справді мають сенс. Поїхали! Норвегія. Тут заборонено помирати у місті Лонгір. Це місто за полярним колом. Тут наскільки холодно, що тіла просто не розкладаються і можуть зберігатися десятиліттями у мерзлоті. Через це вмирати тут заборонено. Якщо хтось важко хворий, його транспортують на материк. Звучить як чорна комедія, але це питання санітарії. Віруси можуть зберігатися всередині тіл роками. Аналогічні заборони чи обмеження діють також у Селії, Тронхеймі та Хаммерфесті через суворі кліматичні умови, відсутність крематоріїв і обмеженість місць на кладовищах. Таке собі, ти тут поживеш, але помреш де-інде. Монако. Тут заборонено грати в казино, якщо ти місцевий. Уявіть, живеш у найрозкішнішій країні з легендарним казино, але не маєш права в них грати. Такий закон діє з 1860-х років, коли князь вирішив захистити своїх громадян від спокус азарту. Казино відкриті лише для туристів, а от мешканцям Монако вхід заборонено. Навіть працівники казино проходять контроль, щоби не грали. Сінгапур. Жувати тут поза законом. Ну правда, тільки жуйку. Тут це не просто цукерка, а цілий інструмент соціального контролю. У 1992 році її заборонили повністю через те, що її залишки псували метро, двері та дороги. Згодом дозволили лише лікарську з рецептом. І досі не можна жувати, купити чи завозити жуйку без дозволу. Штрафи до 100 тисяч доларів і навіть ув'язнення. Так от чому в Сінгапурі так чисто? Бо не пережовують. Аризона, США. Зрубаєш кактус, отримаєш вирок як за важкий злочин. Звучить дивно, але кактуси – символи Аризони і вимираючий вид. Тому їх охороняють, як у нас червонокнижних тварин. За зріз без дозволу кримінальна відповідальність аж до 25 років. Кактуси не чіпай і житимеш спокійно. Бурунді, Африка. Любителям бігу точно не сюди. Тут біг не про спорт, а про підозру. Уряд заборонив колективні пробіжки у 2014-му, бо вони нібито прикривають підготовку до протестів чи заколотів. Тож якщо ти бігаєш, краще роби це тихенько і краще вдома, бо складається відчуття, ніби твій фітнес – це новий бунт. Ну і декілька законів бонусом. У Венеції заборонено годувати голубів, штраф до 500 євро. У Франції не можна називати свиню Наполеон, бо це образа імперії. Та знову ж таки у Франції заборонено цілуватися на вокзалах, щоб не затримувати потяги. У Шотландії, якщо хтось проситься у туалет, маєш пустити, бо це закон. У Ізраїлі заборонено колупатися в носі по суботах. Ну і вишенька на торті: у Алясці заборонено будити ведмедів для фото і поїти лосів алкоголем. У світі ще повно законів, які звучать як меми, але за них карають на повному серйозі. Напиши в коментарях, який із них найбільш дикий, а якщо хочеш продовження, став лайк і не забудь підписатися. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі!